Дорогі друзі, сьогодні програма «Українська хвиля» підбиває підсумки 2022 року разом з почесним консулом України в місті Монреаль та президентом громадської організації «Україна 2050» Евгеном Чолієм. Протягом року Евген мав численні зустрічі з офіційними особами для обговорення ситуації в Україні. Виступав на засіданні парламенту, де говорив про порушення прав людини в Україні, брав також участь в дискусії з прем'єр-міністром України під час засідання Ради директорів Конгресу українців Канади. У своїх статтях, опублікованих 5 мовами ще в кінці минулого року й до 24 лютого, Евген закликав міжнародну спільноту допомогти Україні запобігти війну конкретними діями.
А саме, щоб країни-члени НАТО надали Україні відповідну зброю, щоб Україна могла себе відразу захистити. Почали санкції суворі проти Росії через те, що вона мобілізує війська близько кордонів України і тим самим порушує свої міжнародні зобов'язання. Це був мій основний меседж. І я закликав, щоб, власне, міжнародна спільнота, зокрема країни-члени НАТО, в той спосіб поводились, щоб запобігти цю війну і тим самим захистити Україну і, захищаючи Україну, запевнити мир і стабільність в Європі.
Війни і трагічних подій запобігти не вдалося, тому Евген продовжував наголошувати у своїх статтях на різних важливих аспектах, як от захист Європи від ядерної катастрофи в цій війні.
Починаючи від того, що 4 березня я був в своїх статтях інформував, що Україна конкретно захищала цілу Європу. І так як ми всі повинні пам'ятати, що в цей день, 4 березня, Росія були обстріли з сторони Росії найбільшої атомної електростанції в Європі, яка є в Запоріжжю, і українські пожежники під обстрілами загашували цей вогонь. І я був заявляв, що в той час, коли пожежники під обстрілами і під загрозою свого життя загашували цей вогонь, вони не захищали тільки Україну, а захищали цілу Європу. Бо якби, не дай Боже, був вибух одного реактора чи тих реакторів в цій електростанції, атомній електростанції, Міністр закордонних справ України в цей вечір по Твіттері повідомив, що наслідки би були 10 разів гірші, ніж цей випадок, який був в Чорнобилю.
Евген також закликав світову громадськість до чіткого розуміння, що Москва не зупиниться на українських землях, а буде й далі продовжувати войовничу навалу на інші держави.
І тому є в інтересах країн-членів НАТО і взагалі міжнародної спільноти допомогти Україні захистити свою територіальну цілісність, оскільки це є найкращою гарантією миру і стабільності в Європі.
На думку Евгена, коли відбувається геноцидна війна, постійно потрібні зусилля. Тому складно говорити наразі про плоди будь-якої діяльності.
Мої зусилля були зусиллями, які включаються в зусилля української діаспори, щоб допомогти Україні захистити свою територіальну цілісність, а також допомогти тимчасово переміщеним особам, які приїжджають в різні країни Європи і Канади, Сполучених Штатів Америки і інші країни, щоб їм допомогти поселитися в цей складний час.
Від самого початку повномасштабної війни Евген активно включився до всіх закликів з боку президента України й Конгресу українців Канади, щоб допомогти Україні захистити небо і тим самим запобігти руйнації українських міст.
Вважаю, що коли Україна вже буде мати таку зброю, це значно прискорить остаточну перемогу України і завершить цю геноцидну війну сторони Росії проти України. Але я розумію, що ця зброя Patriot є найкращою, щоб захистити небо. І тому вважаю, що вже давно повинні були ту зброю передати Україні і допомогти українським військовим правильно нею користуватись.
Щодо прогнозів, Евген вважає, що процес цієї війни вже проходив певні фази – і захоплення українських міст, і відбиття ворога Збройними силами України.
Я думаю, що тепер навіть і мілітарні експерти погоджуються, що Україна переможе. Я є переконаний, що Україна переможе. Нашим теперішнім найголовнішим завданням є Подбати, щоб ця перемога прийшла якнайскоріше і якнайменше було додаткових жертв.
Евген запевняє всіх новоприбулих українців, що і дипломатичний корпус Канади, і Конгрес українців Канади роблять усе можливе, щоб відвоювати українські окуповані території і захистити територіальну цілісність України.
До всіх інших, які тут є в українській діаспорі, живуть в українській діаспорі, я закликаю, щоб ми були в цьому новому році ще більш активні, ще більш жертовні своїм часом, своїми різними пожертвами і долучалися до всіх закликів наших організацій, щоб допомогти Україні якнайскоріше перемогти і подбати, щоб в Україні запанував мир і справедливість.
Громадська організація «Україна 2050», яку очолює Евген, має певний план розвитку України. І Евген вважає, що мета, окреслена в стратегії, буде досяжною ще скоріше, аніж планувалося.
Ми це бачимо в різних аспектах, в тому числі, що Україна в цьому році дістала статус кандидата до повноправного членства в Європейському Союзі. Так що, тому я думаю, що ті цілі, які ви наголосили, цей термін, який ми дали, це то одне покоління, що здійсняться дуже багато з тих цілей багато скоріше.
Евген також повідомив, що організація «Україна 2050» запланувала міжнародну місію спостереження медіа щодо дезінформації стосовно України і української діаспори.
Наша місія зараз начисляє має 169 членів з 56 країн світу, які роблять моніторинг 42 мовами світу. І ми цього року дали один обширний вже звіт з тої дезінформації, яка готувалася Росією від відзначення 30-ї річниці незалежності України до початку повномасштабної війни 24 лютого. Зараз ми готуємо також обширний звіт, який ми представляємо в 5 мовах для засобів масової інформації і соціальних мереж, це то в українській мові, в англійській мові, французькій мові, в німецькій мові та іспанській мові. Звіт про дезінформацію, яка кружляє з джерел Російської Федерації Відносно різних питань, пов'язаних і з Україною, і з українською діаспорою від початку геноцидної війни 24 лютого. Я думаю, що цей звіт будемо озвучувати приблизно десь до місяця часу.
Друзі, ви слухали інтерв'ю з почесним консулом України в місті Монреаль та президентом громадської організації «Україна 2050» Евгеном Чолієм. Всі статті Євгена розміщені на веб-сторінці ukraine-2050.org. Вітаємо всіх з Новим роком і прямуємо разом до перемоги.